Так, друзі, всім привіт. Зараз вам покажу. Подивіться, що робиться, як не міняти масло у двигуні. Дивіться. Масляні канали. Отут проходить масло, щоб змащувати розпредвал. Все забито. Отверткою не проходить. Бачите? Дивіться, що робиться. Що робиться? Ось так експлуатують машину. Ось це все, що я подіставав. Дивіться. Так що, друзі, міняйте масло в двигуні вчасно. Ось так, друзі, я відчистив, як зміг. І зараз буду ставити кришку клапану назад.